Усім привіт! Мене звати Валентин Белогура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Ворог завершує підготовку до фальсифікацій так званих виборів, де Путіна мають обрати вкотре президентом. На тимчасово окупованих територіях окупанти на фінальній стадії складання списків тих, хто нібито буде голосувати за місцем проживання. Туди потрапили і люди, які давно виїхали чи померли. Проте окупантів це не дуже хвилює, і вони заповнюють заяви від імені цих людей. Усе це робиться для того, щоб показати вищу явку виборців. Водночас вороги будуть приходити або вже приходять на деяких територіях із скринькою для голосування, бюлетенями та зброєю.
У нас сегодня все группы участковых избирательных комиссий, наши представители комиссии, они работают под надежной защитой правоохранительных органов. Чего нужны правоохранители? Ну, во-первых, они обеспечивают личную безопасность и членов комиссии, и, конечно же, избирательной документации.
Ця жіночка тільки не додала ще одну причину наявності правоохоронців. Вони також виконують функцію тиску на людей, не даючи їм іншого варіанту, ніж проголосувати за Путіна. Закликаємо при можливості ігнорувати псевдовибори. Водночас повідомляйте про зрадників, які допомагають окупантам проводити це дійство. У цьому телеграм-боті ви зможете безпечно це зробити. Партизани СТОТ закликали поставити рекорд зі спалення російської пропаганди в окупації. Рух «Жовта стрічка» закликає усіх жителів тимчасово окупованих територій України спалити усю російську пропаганду, особливо виборчу. Давайте очистимо вулиці окупованих міст від російської пропаганди, від буклетів, постерів та газет, їхніх фейкових виборів, написали вони у себе в повідомленні. Інструкція дуже проста. Перше. Збирай макулатуру окупантів. Друге. Рви, викидай у смітник або спалюй. Третє. Фіксуй процес на фото чи відео. І четверте. Результат надсилай до чат-боту разом. До цієї акції вже долучилось чимало людей. Навіть такими малими діями ви допомагаєте Україні. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. МАГАТЕ вимагає від Російської Федерації негайно повернути ЗАЕС Україні. Рада керівників Міжнародного агентства з атомної енергії більшістю голосів 7 березня підтримала розроблений Києвом проект резолюції щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні, який вимагає від Росії покинути Запорізьку атомну електростанцію.
Це сталося за декілька днів після другої річниці окупації ЗАЕС російськими військами. Рада підтверджує свою серйозну стурбованість тим, що Російська Федерація не дослухалась до попередніх закликів вивести свій військовий та інший персонал із ЗАЕС, йдеться у заяві. У МАГАТЕ занепокоєні відсутністю кваліфікованого персоналу на майданчику, прогалинами у проведенні планово-попереджувальних робіт, вразливістю систем водопостачання та електропостачання, а також встановленню протипіхотних мін у буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметром ЗАЕС.
Як ви знаєте, у нас є постійна присутність, там діє постійна місія МАГАТЕ, я був там кілька тижнів тому, і там ідуть бойові дії дуже близько, тому ми не можемо розслаблятися.
Постійна місія МАГАТЕ працює на окупованій ЗАЕС із вересня 2022 року на Хмельницькій, Рівненській, Південноукраїнській атомних станціях, а також на Чорнобильській АЕС, яка перебуває на етапі виведення з експлуатації. Постійні моніторингові місії розпочали свою діяльність у січні 2023 року. У полоненого росіянина знайшли інструкції, як катувати українців. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін оприлюднив фотографії листування, які їм вдалося знайти на телефоні загарбника. У повідомленні вказано, що обов'язково потрібно спробувати на війні кожному окупанту. Росіянам пропонують скуштувати людське м'ясо, познущатися з військовополоненого, зокрема, аби той плакав та просив про помилування, але не помилувати його, а повільно і страшно вбити. Також вони говорять, що треба гвалтувати та вбивати жінок всією ротою, набирати трофеїв із будинків убитих та особисто брати участь у розстрілі всіх військовополонених тощо. Такий текст нормальній людині навіть важко читати. Проте для росіян, які прийшли на наші землі, це звичайні буденні речі. Українська сторона та міжнародна спільнота документує усі факти, які вдається встановити про злочини росіян. Так, уже до 10 років позбавлення волі засуджено сержанта Збройних сил РФ, який бив, катував та погрожував вбивством мирним мешканцям Бучі. В окупованому Бердянську підірвали одну з організаторок псевдовиборів РФ. Про це повідомила начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна у своєму Фейсбук. Вона зазначила, що напередодні псевдовиборів, а також після вибуху, окупанти збільшуватимуть кількість силовиків. А саме тому в черговий раз Україна закликає бердянців бути обачними та обережними, уникати великого скупчення людей, представників виборчих комісій та самі дільниці, адже не виключені провокації з боку окупантів.
Водночас один із місцевих телеграм-каналів заявив, що підірвали колаборантку Олену Ільїну 1969 року народження, яка проживала у Бердянську. Самі ж загарбники не розкривають особу ліквідованої жінки. Згодом було поширене відео з місця ліквідації колаборантки. За їхньою версією, вранці під машину жінки було закладено саморобний вибуховий пристрій. Він спрацював, коли організаторка псевдовиборів сіла до салону автомобіля. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!